Давайте будемо чесними, чому ваші фотографії насправді виходять поганими? Це не завжди із-за ваших знайомих, які вас фотографують. Можливо, це так, але швидше за все проблема в тому, що налаштування вашої камери залишаються стандартними, і їх потрібно змінити. Отже, переходимо в параметри, шукаємо фотографії та вимикаємо перегляд повного H D R. Це працює як для фото, так і для відео. Після цього переходимо в камеру та вмикаємо сітку. Також увімкніть рівень, якщо ваші знайомі все ще не можуть отримати пряме зображення. Тепер, якщо вам буде хтось робити фото, воно вийде не кривим. Якщо ви любите робити селфі, переконайтеся, що у вас увімкнено віддзеркалення зображення з передньої камери. Завдяки цьому ваші селфі будуть виглядати так, як ви себе бачите на своєму iPhone, і зображення автоматично не буде перевертатись. Не забудь також увімкнути пріоритет швидкої зйомки. Це допоможе зробити сотні фотографій за хвилину без зависань телефону. Коли всі ці налаштування готові, переконайтеся, що ваші соціальні мережі можуть завантажувати високоякісний контент. Наприклад, в Instagram увімкніть відповідні налаштування для фото та відео. Зберігай і підписуйся та переходь в наш Telegram. У нас там розіграш iPhone шістнадцять Pro.